Тут ми справа бачимо, ну, прямо перед кораблем бачимо якусь траву. Росте, зараз подивимося, що таке. Справа бачимо, скоріш за все, це якісь там або фунгоїди, ні, скоріше це тубуси. Зараз до них під'їдемо, все побачимо. Висаджуємося на Т Р П. Від'їжджаємо, ну, можна прямо до тих тубусів від'їхати. О, тут ще щось є. Нічого собі. Так, переходимо в режим турелі і починаємо сканувати. Що це таке? Ого! Біонаходки знайшли. Аліоїд знайшли. І це. Давайте звідси вже подивимося. Воно так далеко. Ага, не бере. Тоді давайте ми. Хоча. Ні, давайте візьмемо цей аліоїд. Так, ми висадились. На кнопочку п'ять на клавіатурі випускаємо аналізатор генетичних зразків. Можна пустити імпульс. Ось тут ще й бактерії якісь є. Ну. Да, тут ще й бактерії є, нічого собі. Ну, бактерії ми само собою побачимо потім. Візьмемо цей аліоїд. Так, один з трьох. Тобто нам треба знайти таких аліоїдів ще ну, два. Ось ще аліоїд, бачите, який красивий він є. Це ми від них, напевно, дуже мало від'їхали. Хоча давайте попробуємо. Буває таке, що ти трохи від'їдеш. Там в кодексі пише, е, на яких відстанях. А ні, бачите, можна брати аліоїд. Тобто ми візьмемо два.
Просто всі ті плантації, які тут бувають, от такі, то в них є певна відстань між рослинами, ну, між плантаціями, скажімо так, тими. І можна іноді їздити дуже далеко для того, щоб або їздити, або іноді, як я роблю, на кораблі літаю, щоб попасти між плантаціями, щоб не по паливо на кораблі ти собі в зірки заправився і все, а тут треба витрачати фосфор. Трохи економічно невигідно. Так, так само переходимо на турель, переключаємося сюди і скануємо. О, теж знайшли, читаємо, що ми знайшли. Тубус новий відкрили в цьому кодексі. І це, мабуть, алівоїд. Да, і це алівоїд. Бачите, як ми тут акуратненько приїхали. Зараз ми все візьмемо. Знову кнопочка п'ять, подивимося, яка красива. Беремо алівоїд. <clears throat> Все, зразок взятий. Все дуже просто. Почекаємо, він поставить. Все. Бачите, написано, що получені дані для обміну. Сідаємо на транспорт. Можна ще вернутися до тих тубусів, де ми тут їх бачили. Взяти ті тубуси, бо їх тут, в принципі, багато. На кнопочку X застосовуємо гальма. На кнопочку три вибираємо цю панельку. Комбінезон Артеміс, в якому тільки в ньому є образці, ну, типа аналізатор. Висаджуємося. Знову кнопочка п'ять. Підходимо, беремо зразочок, сідаємо в наш лунохід такий і поїхали кудись так подалі. Ото, напевно, буде ні. Тут ще я бачу. Отамо. Давайте о, аж туди заїдемо. По дорозі відмічаємо трава росте. Це, напевно, або кустарник, або ще щось. Хоча можна так само його подивитися, щоб не вилазити з Т Р П.
О, лапимо цей імпульс. Дивимося, що це таке. Дерновіна. Вертаємося назад і їдемо на тубуси. Бо якщо ми зараз візьмемо дерновіну, у нас зразок, який ми взяли на тубусах, пропаде. Їдемо сюди, не спішимо. Дехто спішить, не треба спішити. Їдемо, насолоджуємося тим, що ми бачимо, видами. Кнопочка п'ять. Підходимо. Не можемо взяти. Можна навіть правою кнопочкою пульнути. Бачите, він весь синій. Не можемо взяти. Значить, їдемо далі. От це за що я казав, що плантації вони можуть бути близенько, як ми оце взяли попередній. А може таке, що треба буде, дай Боже, їхати. Знову кнопочка п'ять, імпульс, о, зелений. Це можна брати. Беремо взірець. Сідаємо назад. Лишився один тубус. Так, і що, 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 де ми можемо подивитися ті тубуси? Можна вон туди поїхати. Отут, напевно, буде дуже, дуже не дуже. Вон кораблик наш стоїть, ми його, получається, об'їхали кружочку. Можна аж вон туди, вот туди, вот поїхати. Так, кнопочка п'ять, імпульс, зелений. Класно. Беремо. Так, все. Два ми вже взяли. Що ми взяли? Аліоїди відмічаємо. І що ми взяли? Тубуси. Де він в мене є? Тубус. Є, відмітили. Сідаємо.